Святковий обід для зубожілих прихожан влаштував священник однієї з церков на околиці Афін. Його храм регулярно підгодовує бідних мешканців грецької столиці, однак ця трапеза була призначена для тих афінян, які до початку боргової кризи та наступних бюджетних скорочень вважалися цілком заможними.
Ωραία.
Одна з місцевих їдалень надала священнику приміщення, а він сам зготував для 40 гостей перепелів.
Δυστυχώς τούτο τον καιρό, ας πούμε, έχουμε νεόπτωχους, πολλούς νεόπτωχους.
На жаль, останнім часом з'являється дедалі більше раптово зубожілих.
Άνθρωποι οι οποίοι είχαν τα σπίτια τους, είχαν τα αυτοκίνητά τους, είχαν την πολυτέλειά τους, είχαν την εργασία τους, σε μια ωραία πρωία χάσανε την εργασία τους και έμειναν τα σπίτια και τα αυτοκίνητα.
У людей були власні будинки, машини, предмети розкоші, робота. І в один прекрасний день вони стали безробітними.
Τα σπίτια και τα αυτοκίνητα δεν μπαίνουν στην κατσαρόλα για να φάνε, ούτε να ταΐσουν τα παιδιά τους.
Але будинком та машиною дітей не нагодуєш. Тож ми зобов'язані допомогти їм.
Έτσι είμαστε υποχρεωμένοι και έχουμε την υποχρέωση να βοηθήσουμε και αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολύ λεβεντιά.
Це дуже достойні люди. Ще один спосіб допомогти зубожілим грекам на Різдво оголосила Елладська православна церква. Охочим обіцяють надати в користування належній церкві сільськогосподарські угіддя.
Εδώ να νιώσουν τη χαρά, να νιώσουν και αυτοί οι άνθρωποι.